Добрий день, малята! А скажіть мені, будь ласка, у вас є друзі? Я гадаю, що так. А що ж таке дружба? Дружба, малята, це скарб, який не тільки складно знайти, але і важко втримати. І тому в народі кажуть: не маєш друга – шукай, а знайшовши – не відпускай. Дружба – це безкорисливі відносини між людьми, які тримаються на довірі, щирості, спільних інтересах і захопленнях. Без дружби життя неповноцінне, тому що друзі є невід'ємною частиною нашого життя. Без дружби життя було б сірим і невиразним. У людини може бути багато друзів, але найкращий друг може бути один або максимум два. Дуже важливо, щоб друзі йшли на допомогу один одному. З друзями легше виконувати усіяку роботу, радісніше проводити вільний час. Кожній людині потрібен товариш, який би підтримував вас у скрутну хвилину, зміг підняти вам настрій. Малята, а давайте ми з вами прослухаємо правила товаришування. Перше. Не ображати друзів. Друге. Не видавати секретів інших. Третє. Ділитися з друзями, другом. Четверте. Бути щирим і відвертим. П'яте. Не боятися попросити пробачення. Шосте. Вітати зі святами. Сьоме. Дарувати друзям подарунки. Восьме. Допомагати другові в усьому. Дев'яте. Разом робити різні корисні справи. Десяте. Зберегти друга в серці на все життя. Малята, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Так, про дружбу. А на чому тримається дружба? Вірно, дружба тримається на спільних інтересах, щирості, довірі. Цінуйте своїх друзів, намагайтеся не сваритися з ними і допомагати їм завжди, коли виникає потреба. Дякую за увагу. До нових зустрічей!